Далі поговоримо про довгоочікувані для нас F-16. Україна матиме право завдати ударів з цих винищувачів по російських військових цілях за межами України. На цьому наголосив генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг. Отже, за його словами, це буде вважатися справедливою самообороною. Також генсек Альянсу переконаний, що всі союзники зацікавлені в американських винищувачах, щоб вони надійшли в Україну якнайшвидше, ну а пілоти були максимально добре підготованими. Проте лише президент Сполучених Штатів Америки та Пентагон остаточно все-таки будуть ухвалювати рішення, чи може Україна бити по території РФ із F-16. Ось таку думку в ефірі нашого телеканалу висловив голова Всеукраїнської громадської організації «Україна в НАТО» і член Атлантичної ради Юрій Романюк і закликав не переоцінювати заяву генерального секретаря Альянсу. Почуємо.
Ті власники F-16, які передають нам свої літаки, визначають тільки умови і принципи передачі, технічного обслуговування, використання, навчання, сервісу і так далі. Но лише США визначають право їх продавати третім країнам, тим більше не члену НАТО, яким є Україна на сьогоднішній час, і сферу їхнього використання. Тому я би не робив сенсації заяви генерального секретаря НАТО, бо все ж таки, при всій повазі до нього, не він буде визначати сферу використання F-16, а виключно президент США і його військовий Пентагону.